Все почалося в маленькому провінційному містечку, де кожен знав кожного. Марина, молода жінка років тридцяти, працювала вчителькою в місцевій школі. Її життя було розміреним і передбачуваним. Уроки, перевірка зошитів, рідкісні зустрічі з подругами. Вона давно змирилася з тим, що її життя – це нескінченний круговерт одних і тих самих подій. Але все змінилося того дня, коли в місто приїхав новий лікар. Олексій. Олексій був хірургом із великого міста. Він переїхав у провінцію, щоб почати нове життя після розлучення. Його колишня дружина забрала їхню доньку та поїхала за кордон, залишивши його самого. Олексій був людиною стриманою, але в його очах читалася глибока втома і туга. Їхня перша зустріч відбулася в школі, куди Олексій прийшов на лекцію про здоровий спосіб життя. Марина, як відповідальний педагог, мала організувати захід. Після лекції вони розговорилися. Олексій розповів, що сумує за донькою, а Марина поділилася, що мріє колись виїхати з цього містечка, але не може кинути своїх учнів. З того часу вони почали частіше бачитися. Олексій почав заходити до школи, щоб допомогти з медичними оглядами, а Марина іноді приходила до лікарні, щоб принести йому домашній обід. Їхня дружба поступово переросла в щось більше. Вони почали проводити разом вечори, гуляти містом, ділитися своїми мріями та страхами. Але їхнє щастя було недовгим. Одного дня Марина дізналася, що її мати тяжко захворіла. Їй потрібна була дорога операція, яку могли зробити лише в столиці. Марина була в розпачі, у неї не було таких грошей, а взяти їх було ніде. Олексій запропонував допомогти. Він продав свою машину і віддав Марині всі заощадження. «Ти не одна, я з тобою», – сказав він. Марина була зворушена до сліз. Вона зрозуміла, що кохає цю людину. Операція пройшла успішно, але на цьому труднощі не закінчилися. Марина вирішила переїхати до столиці, щоб бути ближче до матері. Олексій підтримав її, але сам залишився в місті, він не міг кинути своїх пацієнтів. Відстань стала випробуванням для їхніх стосунків. Марина сумувала за Олексієм, але її життя в столиці було сповнене нових турбот. Вона влаштувалася на роботу в приватну школу, де її цінували і добре платили. Але чим більше вона занурювалася в нове життя, тим сильніше віддалялася від Олексія. Одного разу він приїхав до неї в гості. Вони гуляли містом, сміялися, згадували старі часи. Але ввечері, за вечерею, Олексій сказав: «Я відчуваю, що втрачаю тебе».
Марина не знала, що відповісти. Вона любила його, але її життя тепер було тут, у столиці. Минув рік. Марина все ще працювала в столиці, але її мати вже одужала і повернулася додому. Олексій продовжував дзвонити їй, але їхні розмови ставали все коротшими і формальнішими. Одного дня Марина отримала листа від своєї колишньої колеги з провінційної школи та писала, що Олексій тяжко захворів. Він приховував це від усіх, але тепер його стан погіршився. Марина кинула все і поїхала до нього. Коли вона побачила Олексія, її серце стиснулося. Він був блідим і худим, але посміхався, як завжди. «Я знав, що ти приїдеш», – сказав він. Вона провела з ним кілька тижнів. Вони говорили про життя, про мрії, про те, що могли б зробити разом. Олексій зізнався, що завжди кохав її, але боявся бути тягарем. Марина зрозуміла, що її місце поруч із ним. Олексій одужав завдяки турботі Марини та зусиллям лікарів. Вони вирішили почати все спочатку. Марина повернулася до провінційного містечка, але тепер її життя було наповнене новим змістом. Вона продовжувала працювати в школі, але тепер у неї був дім, де її чекали кохана людина та його донька, яка нарешті приїхала до батька. Їхнє життя було далеким від ідеального, були сварки, труднощі, моменти розпачу, але вони знали, що головне – бути разом. Марина часто згадувала свої мрії про велике місто, але тепер розуміла, що щастя не в місті, а в людях, які поруч. Марина і Олексій почали новий етап свого життя разом. Після того, як Марина повернулася до провінційного містечка, їхні стосунки стали міцнішими, але життя, як завжди, підготувало для них нові випробування. Катя, донька Олексія, поступово звикала до Марини, але її підлітковий вік вносив свої корективи. Вона то бунтувала, то замикалася в собі, і Марина розуміла, що їй потрібно бути не лише мачухою, але й другом для дівчинки. Одного вечора, за вечерею, Катя несподівано заявила: «Я хочу побачити маму». Ці слова зависли в повітрі. Олексій напружився. Його колишня дружина, Ольга, поїхала за кордон кілька років тому і з того часу майже не спілкувалася з донькою. Марина подивилася на Олексія, бачачи, як він бореться з внутрішніми протиріччями. «Добре», – сказав він нарешті, – «ми спробуємо зв'язатися з нею». Ольга відповіла на дзвінок. Вона погодилася приїхати на тиждень, щоб побачитися з Катею. Марина нервувала, вона боялася, що Ольга зруйнує крихку рівновагу, яку вони з Олексієм вибудували. Але вона розуміла, що це важливо для Каті. Коли Ольга приїхала, все пішло не так, як очікувалося. Вона була яскравою, впевненою в собі жінкою, яка відразу ж почала критикувати все навколо.
Школу, де працювала Марина, маленьке містечко, навіть Олексія. Катя, яка спочатку раділа бачити матір, швидко розчарувалася в її поведінці. «Вона зовсім не така, як я пам'ятаю», – сказала Катя Марині одного вечора. «Вона тільки й робить, що скаржиться». Марина відчула полегшення, але в той же час їй було шкода Ольгу. Вона зрозуміла, що та просто загубилася в житті, і її критика – це спосіб приховати свою невпевненість. Коли Ольга поїхала, Катя обняла Марину і сказала: «Дякую, що ти завжди поруч». Це було найкраще визнання, яке Марина могла отримати. Тим часом на роботі у Марини теж відбувалися зміни. Школа, яку вона так любила, опинилася під загрозою закриття. Місцеві влади вирішили, що маленька провінційна школа неефективна, і запропонували перевести дітей у більш великий заклад у сусідньому місті. Марина була в лютості. Вона зібрала батьків і вчителів, організувала мітинг і навіть написала листа до Міністерства освіти. Її зусилля не пройшли даремно, школу вдалося врятувати, але Марина зрозуміла, що їй потрібно щось змінювати. Вона вирішила створити в школі центр додаткової освіти. Її ідея полягала в тому, щоб залучити місцевих фахівців і організувати гуртки для дітей. Олексій підтримав її, хоча сам був зайнятий на роботі в лікарні. Катя, на подив батьків, захопилася малюванням. Її роботи навіть виставлялися на місцевій виставці. Марина бачила, як дівчинка розквітає, і це додавало їй сил. Але життя не буває без труднощів. У Марини почалися проблеми зі здоров'ям. Вона довго ігнорувала біль у спині, поки одного разу не впала в школі. Лікарі діагностували міжхребцеву грижу, їй потрібна була операція. Олексій був поруч. Він узяв відпустку, щоб доглядати за Мариною. Катя, незважаючи на свій юний вік, теж допомагала. Готувала прості страви, приносила Марині книги. Цей час став для них випробуванням, але воно ще більше їх зблизило. Після одужання Марина вирішила, що хоче написати книгу про свій досвід роботи в школі. Вона почала вести блог, де ділилася своїми думками про виховання, освіту та життя в провінції. Її статті стали популярними, і незабаром її запросили на конференцію до столиці. Олексій підтримав її. «Ти заслуговуєш на це», – сказав він. «Ти надихаєш не лише мене, але й багатьох інших». Їхнє життя стало спокійнішим, але не менш насиченим. Марина продовжувала працювати в школі, писати статті і мріяти про книгу. Олексій відкрив у лікарні кабінет психологічної допомоги для пацієнтів. Катя готувалася до вступу до художньої школи. Вони часто збиралися разом за вечерею, сміялися, ділилися планами. Марина розуміла, що її життя далеке від ідеалу, але вона була щаслива.
Вона знайшла своє місце у світі, свою сім'ю і своє покликання. Одного вечора, сидячи на ганку свого дому, Марина сказала Олексію: «Знаєш, я більше не мрію виїхати звідси. Тут моє життя, моя любов, моя сім'я». Олексій посміхнувся і взяв її за руку. «Я завжди знав, що ти знайдеш своє щастя тут». Їхнє життя тривало, сповнене маленьких радощів і великих надій. Вони знали, що попереду їх чекають нові випробування, але вони були готові зустріти їх разом.